І так, сьогодні у нас двадцять восьме березня, двадцять п'ятий рік, п'ятниця, двадцять годин п'ятнадцять хвилин, А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять, знову псує повітря. Попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Цього разу вітер несе зіпсоване повітря прямо на наші будинки на проспекті Корольова. І ми всі вже маємо можливість відчути всю ганебність цього бізнесу. Дихати, ну самі знаєте, як коли горить, наприклад, рубероїд із полум'я зі смолою, як це вдихається і яку користь несе це для організму. Сьогодні двадцять восьме березня, двадцять п'ятий рік, двадцять годин шістнадцять хвилин, п'ятниця.